У червні українці придбали понад 17 тисяч вживаних авто, ввезених з-за кордону. І цим встановили найбільший показник за останні 10 місяців, повідомили в Асоціації автопрому. Лідером червневих реєстрацій серед ввезених вживаних автівок став Volkswagen Golf. Утім, як наголошують у Європейській бізнес-асоціації, держава від торгівлі вживаними автомобілями отримує мінімум податків. Для того, щоб держава не втрачала кошти, пропонують змінити закон. Як це може вплинути на схему купівлі машин та чи позначиться на цінах, поговоримо з автоюристом Богданом Глядиком. Пане Богдане, доброго дня.
Добрий день.
От розкажіть, будь ласка, які зміни можуть нас очікувати? Що зараз в кулуарах говориться, про що ми маємо готуватися? І ми розуміємо, що у українців зараз не так багато можливостей купувати нові автівки, а вживані здебільшого це і навіть необхідність неймовірно, оскільки люди і втрачають автівки, які переїхали з окупованих територій, які просто втратили можливості щось. Ну і зараз ми розуміємо, що і доход не той, який був до війни.
Ну, насправді, мені досить дивно чути таку інформацію, що це досить мало доходів. Та інформація, яку я знайшов від озвучених народними депутатами з липня минулого року, коли повернули повністю платежі за оформлення транспортних засобів, ввезених в Україну, український бюджет отримав понад 32 мільярди гривень. А якщо взяти в цілому дохідну частину бюджету, це більше 2%. Ну, мені здається, що це досить, якщо ця інформація, озвучена народними депутатами, відповідає дійсності, мені здається, що це досить непогана сума, і саме цю суму можна в тому числі і пустити на потреби Збройних сил України. З іншої сторони, ну, ми всі розуміємо, що сьогодні державний бюджет України є дефіцитним, дуже велика кількості коштів нам не вистачає, нам потрібна велика кількість коштів на оборону, і держава старається знайти ці кошти, ну, якомога більше, в тому числі і за рахунок додаткових митних платежів. Разом з тим, ну, на мою думку, не зовсім правильно все ж таки ставити як однією з основних статей доходу, власне, розмитнення автомобілів. Наявність автомобіля у звичайного українця – це не просто як засіб пересування, а це також і, скажімо так, інструмент, який будує економіку, тому що ми з вами їздимо на роботу на автомобілі, ми заправляємо автомобіль, з того також йдуть податки. Підприємці використовують автомобілі для перевезення, для там інших цілей. Автомобільний парк таксистів також сплачує додаткові податки. Тому, на мою думку, неправильно розглядати це питання в плані того, що потрібно збільшувати якось додаткові платежі. З іншої сторони, Я думаю, що тенденція не тільки в Україні, але взагалі в цілому світі, що вартість автомобіля, вона буде ставати незручною. Я не можу сказати, що збільшуватись, але незручною в тому плані, що світ планує відмовитися від автомобілів з двигунами внутрішнього згорання. Якщо ми звернемо увагу на електромобілі, то на сьогодні це досить дешеве задоволення, ну, в плані розмитнення мається на увазі, завести такий автомобіль. При ввезенні в Україну нового чи не нового електромобіля автовласник платить лише 1 євро за кіловат батареї. Тобто, якщо ми говоримо в середньому там 70 кіловат батарея, то за розмитнення такого автомобіля доведеться заплатити всього-то навсього 70 євро. Тобто це є досить також доступний інструмент. От, тому в цілому, ну, я вважаю, що не зовсім правильно розглядати питання підвищення митних платежів. Та ініціатива, яка сьогодні обговорюється в плані того, щоб зменшити навпаки вартість розмитнення для учасників бойових дій, які беруть участь в обороні держави, для волонтерів, а також ще раз розглянути питання щодо більш комфортного ввезення автомобілів, які потребують Збройні Сили України. Це правильна ініціатива, я її повністю підтримую, і я думаю, що вона знайде відклик і в народних депутатів, і в держслужбовців, і, безумовно, в громадян.
Пане Богдан, от ви говорите, що не таке все у нас таке доступне і так далі, все здорово. Але звичайні люди, ми говоримо про якісь відсотка 3 людей, які живуть, заробляють, а інші виживають. Давайте називати речі своїми іменами. Я не знаю, де ви взяли на папері такі цифри, що у нас доход прекрасний і так далі. Навіть 17 тисяч, якщо ми візьмемо автівок, які ввезли в Україну, давайте візьмемо 17 тисяч за цей місяць, це найвищий показник за 10 місяців. Навіть якщо ми його помножимо на 12 місяців, що в принципі утопія, бо це найвищий за 10 місяців показник ввозу автівок, то це буде 203 тисячі автівок на населення в 30, ну плюс-мінус 32 мільйони, якщо ми без окупованих частин. Я зараз не можу сказати, яке у нас взагалі в принципі населення, але плюс-мінус. Це невелика цифра, і якщо ми беремо стару автівку, людина, яка собі може дозволити там автівку за 3 тисячі євро і заплатити за неї ще плюс півтори, там і виходить якась там нереальна сума, то я вважаю, що це неправильно. Я взагалі культивую ідею того, що автівки мають розділятися по класах. Автівка до 20 тисяч – це звичайна автівка з нульовим розмитненням, а автівка від 20 тисяч має вже бути розмитнена за якісь певні гроші і так далі, і так далі. Жодних питань немає до автівок електрокарів і так далі, бо вони бережуть нашу екологію. Але все ж таки у нас багато людей втратили дома, свої автівки і так далі. І у них є там, можливо, якісь заощадили невеличкі кошти, і вони мають платити на тому ж рівні, як і платить людина з новою автівкою. Це ненормально, я вважаю.
Ну, насправді ідея озвучена досить непогана, і я думаю, що як мінімум старт для обговорення, звичайно, що її варто брати. Звідки взяв цифри? Якщо не помиляюсь, це Ярослав Железняк, народний депутат, озвучив такі доходи за рік часу від розмитнення автомобілів після скасування ось цього пільгового нульового розмитнення, яке було. Але з приводу того вартості автомобіля, які ввозяться, ну, ви озвучили, що перше місце займає автомобіль Volkswagen Golf. Середній вік автомобіля, який ввозиться, це 10,5 років. Я взяв на себе ініціативу, я проаналізував, це як мінімум 15-17 тисяч євро вартість такого автомобіля за кордоном. А при ввезенні його в Україну, ну, виходить, десь потрібно додати, ну, третю частину вартості цього автомобіля для розмитнення. Тобто ми все одно...
Десятирічний гольф вартує 10-15 тисяч євро в Європі?
Я зайшов на звичайний найпопулярнішу площадку купівлі-продажу таких автомобілів в Німеччині.
Це не так. Я дивився нещодавно, я розглядав дуже багато, дивився автомобілів, і за 15 тисяч можна купити там 10-річний Q7, щоб ви розуміли. Я не знаю, дивився, гольф, ну, близько не стоїть в лінійці подібних автівок.
Ну, дивіться, зайшов, та інформація я беру виключно з офіційних, ну як офіційних, з доступних відкритих джерел. Я от буквально сьогодні зайшов на цю площадку в Німеччині, переглянув, середня ціна 2012-2014 рік Volkswagen Golf з бензиновим двигуном, об'ємом 1,4 літра. Ось така стоїть ціна.
Ну, просто наші люди будуть заощаджувати, вони не повезуть з Німеччини, з Німеччини повезуть всі з Литви.
Якщо ми говоримо...
Тому що самі ж німці, чому в Литві дешевше? Тому що туди привозять оптом. Оптом ці автівки з тієї ж Німеччини, Голландії, Франції і так далі. Я вас зрозумів, вашу позицію. Дякую вам, пане Богдане. Але ну, давайте погодимося, що є автівки класу, які мають мати розмитнення. Це люди приїжджали, і коли було нульове розмитнення, і заїхали в Україну своїми очима, бачив, як їхали перші 3 місяці війни, коли їхали геліки, просто по 7 нових, коли їхали автівки спортивні, ну вони ніякого відношення не до війни не мали, але вони були з нульовим розмитненням. Хтось на це мав можливість, віз, а після того зробили для простого українця те, щоб він мав платити за корча старого, він мав би багато переплачувати, а у нього можливостей не так багато. Ну, про це йдеться.
Дивіться, ну, моя позиція залишається все одно така, що я вважаю, що автомобіль повинен бути максимально доступний. Тобто я про те, що автомобіль – це не є джерело поповнення економіки держави.
Ось.
Він не напряму поповнює економіку.
Алілуя, саме про це ми з вами говоримо. Тоді ми з вами на одній хвилі, про це я і говорю.
Ось.
Я говорю про те, що автомобіль залучений до інших джерел, які поповнюють, власне, бюджет.
Дякую вам, пане.
І через те потрібно дати можливість завозити цей інструмент, автомобіль як інструмент, який буде просто згенерувати дохід і збільшувати надходження в державний бюджет. Я повністю за те, що автомобіль повинен бути максимально доступний в плані митних платежів. І чим менше їх потрібно буде сплатити, тим більше буде працювати економіка держави. Я вважаю так.
Дякую вам, пане Богдане. Богдан Глядик, автоюрист, був з нами на зв'язку. Ми поговорили якраз про питання розмитнення автівок.